Цієї ночі російські війська завдавали ударів по Харківщині. Про це повідомляє начальник Харківської О Д А Олег Синєгубов. Ворог бив по середмістю Харкова попередньо спочатку ракетами, а потім і дронами, в результаті чого загинули четверо людей, ще шестеро отримали поранення різного ступеня тяжкості. Відомо, що зруйновано термінал одного з поштових перевізників. А у самому ж Харкові, як повідомляє міський голова Ігор Терехов, шахед влучив у дитячий санаторій. На місці виникла пожежа. Деталі атаки та більш детальну інформацію будемо дізнаватися від наших журналістів. Вони вже прямують на місця влучань. Винищувачі НАТО піднімалися в повітря через літаки Р Ф, які порушили правила польотів над Балтикою, летіли без радіолокаційних транспондерів та без планів польоту. Про це повідомляє литовський суспільний мовник. Літаки, залучені до місії повітряного патрулювання НАТО в країнах Балтії, ідентифікували та здійснили супровід двох російських літаків Су тридцять та Ан двадцять шість. Це вже четвертий зліт винищувачів НАТО, які патрулюють Балтійський повітряний простір впродовж місяця. Через системні порушення Росією правил польоту Північно-Атлантичний альянс звернувся до Туреччини з проханням надати винищувачі Еф шістнадцять для охорони повітряного простору Балтії на кілька місяців раніше, ніж передбачалося за графіком ротації. У США зробили ще один крок до ідеї, яка ще донедавна здавалася фантастикою. У Конгресі з'явився законопроект про анексію Гренландії та надання острову статусу американського штату. Його автор – республіканець Ренді Файн. Пояснює ініціативу питаннями безпеки. За його словами, Арктика стає зоною жорсткої, жорсткого суперництва, і Сполучені Штати не можуть дозволити собі втратити вплив в цьому регіоні. Саме тому, переконаний конгресмен, Вашингтон має взяти Гренландію під повний контроль. Документ також передбачає надання президентові Дональду Трампу дуже широких повноважень, аж до можливості застосувати будь-які необхідні заходи для досягнення цієї мети. Ідея така вже викликала гостру реакцію. В самій Гренландії заявили, що не приймуть такого сценарію за жодних умов. Данія назвала ситуацію вкрай небезпечною і попередила, спроба силового тиску на союзника може зруйнувати довіру всередині НАТО.
Занадто довго американське керівництво стояло осторонь, поки наші супротивники крок за кроком підривали наше геополітичне домінування. Мій законопроєкт захистить нашу батьківщину, убезпечить наше економічне майбутнє та гарантує, що саме Америка, а не Китай чи Росія, встановлюватиме правила в Арктиці. Саме так виглядають американське лідерство і сила.
Іран продав Росії ракет майже на три мільярди доларів. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела. За даними агентства, угоди вклали ще восени дві тисячі двадцять першого року до повномасштабного вторгнення. Вони передбачали постачання сотень балістичних ракет малої дальності та ракет для систем протиповітряної оборони.
Пізніше Іран також передав Росії дрони «Камікадзе», «Шахед» і технології їхнього виробництва. Загалом з кінця дві тисячі двадцять першого року Москва витратила на іранське озброєння понад чотири мільярди доларів. Попри офіційні заперечення Тегерана, ці постачання раніше підтверджували Штати та інші західні партнери. Для України це означає одне – Іран давно перестав бути стороннім спостерігачем і став прямим союзником Росії у війні.